Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 27 березня і пропоную поговорити про одну дуже цікаву тему, яка з'явилася сьогодні в нашому інформаційному просторі. Відразу зазначу, що офіційно вона не підтверджена. Окремі телеграм-канали, які працюють на Офіс президента і, власне, створені Офісом президента, почали вже спростовувати цю інформацію і говорити про те, що це неправда, це якийсь фейк, вкид і так далі. Мова йде про угоду щодо корисних копалин між Україною і Сполученими Штатами, подробиці якої оприлюднив один народний депутат України пан Железняк. Він достатньо детально проаналізував те, що є в цій угоді, сказав, що він отримав цю інформацію від наших урядовців, і деякою мірою те, що ми там побачили, почули, воно співпадає з попередніми розмовами, які мали місце з посиланнями, в тому числі на джерела зі сторони Сполучених Штатів. Тут хочу зазначити, що була на днях заява міністра фінансів Сполучених Штатів, який сказав про те, що угода готова, її передали Україні, тобто тут є певне співпадіння, угоду Україні передали, і тут ми отримаємо сьогодні оприлюднення деяких подробиць цієї угоди. Україна може все це розглянути і, власне, її можна там підписувати, причому в цьому не обов'язково повинні брати участі президенти двох країн, тобто Трамп і, власне, Зеленський. Це може бути чисто історія на рівні парламентів і на рівні урядів. Ну, та інформація, яка на сьогоднішній день оприлюднена, вона дуже специфічна. Я зараз ключові пункти назву. Їх дуже складно беземоційно коментувати, тому що це не стільки схоже на угоду між двома країнами, скільки, знаєте, на якийсь там документ, який білі поселенці підписують з тубільними індіанцями. Ну, от в мене, власне, склалося таке враження, і коли вони Манхеттен купують там за якісь камінчики чи за якісь там сталеві ножі, які вони привезли, і, власне, тубільцям намагаються продати в обмін на величезні території. Отже, про що йде мова в тому проєкті угоди, який зараз з'явився в публічному просторі? Управління буде складатися з 5 людей, 3 з них будуть зі Сполучених Штатів, вони будуть мати право вето. Мова йде про всі копалини, тобто не тільки рідкоземельні метали, але там газ, нафта і так далі. Стосується всієї території України, видобувати будуть як державні, так і приватні компанії. Гроші конвертуються одразу у валюту, виводяться за кордон. Якщо, наприклад, щось там з нашої сторони ну, не додано до тієї суми, яка повинна бути, ми, власне, доплачуємо, я так розумію, з державного бюджету. Внесок Сполучених Штатів, цей спільний фонд, це все те, що вони надали Україні з 2022 року. Відповідно, дві сторони можуть отримувати роялті з фонду.
десь приблизно по 4%, але спочатку це знов-таки роблять Сполучені Штати, потім робить Україна. Угода діє безстрокова, змінити її можна тільки з дозволу Сполучених Штатів Америки або припинити теж, власне, з дозволу Сполучених Штатів Америки. Що найцікавіше, два моменти останні. В угоді фактично діє середньовічний принцип prima noctis, тобто право першої ночі, коли американці там вирішують, треба чи не треба запускати якісь нові інфраструктурні та інші проекти. Та те ж саме вони мають право вето, наприклад, на продаж ресурсів іншим країнам. Тут, очевидно, в першу чергу мається на увазі навіть не Російська Федерація, про це немає сенсу навіть думати. Мова в першу чергу, скоріш за все, йде про Китай, оскільки це найбільше хвилює Сполучені Штати. Ну і найголовніше, така вішенька, скажімо, на торті. В угоді немає жодного слова про гарантії безпеки. Але це, до речі, не є новиною. Про це була вже інформація раніше, що американці взагалі прибрали це поняття і воно більше в угоді не фігурує. Я, чесно кажучи, ну, не знаю взагалі, яка притомна Верховна Рада чи Кабінет міністрів може щось подібне підписати. Ну, воно взагалі не життєздатно виглядає, воно виглядає як тотальна зрада національних інтересів при всій повазі до наших американських партнерів. Я розумію, що в них своя мета, в них є свої інтереси, вони хочуть їх по максимуму захистити, реалізувати, але коли це робиться, ну, за твій рахунок, за наш рахунок, це виглядає, м'яко кажучи, нечесно і взагалі ницо, навіть мерзотно певною мірою. Я вже мовчу про морально-етичну сторону. Цю угоду нам пропонують підписати під час повномасштабної війни, яку розв'язала Російська Федерація, і в умовах, коли одним з гарантів територіальної цілісності України, до речі, були Сполучені Штати. Так, я саме про Будапештський меморандум. Я знаю, що американці дуже не люблять про нього згадувати, і вони в 2014-2015 році ще казали нашим дипломатам про те, що не піднімайте навіть це питання, воно нас дратує, ну, що звичайно, не дратувало, але воно все одно нічого не змінить, і тому краще не нагадуйте, давайте якби вибудовувати відносини фактично з нуля, про це забудемо. Зараз виходить так, що, ну, користуючись тією ситуацією, в якої ми знаходимося, американці, адміністрація Трампа хочуть просто отримати максимальну вигоду для себе. Так от, ну, підписати такий документ, якщо там немає ніяких гарантій безпеки, може або людина, ну, м'яко кажучи, не сильно освічена, або це можуть бути люди, яким просто немає куди діватися. Давайте не будемо забувати про таку ситуацію. І я маю на увазі зараз не Україну і українців в цілому, тому що Україна опирається, Україна бореться, Україна стримує Росію. Я кажу про окремих представників нашої влади, на яких, наприклад, ну, давайте там пограємо трошки в теорії змови, може бути якийсь компромат у американців, і вони, власне, можуть вимагати тоді підписання цієї угоди, спираючись на цей компромат. Ну і є ще один дуже важливий нюанс. Я знаю, що наша влада дуже любить про це забувати, але з пісні слів не викинеш. Це правда.
Взагалі, ідея з подібною угодою – це ідея України, це ідея Зеленського, це ідея Офісу президента. Вона була внесена, ця ідея, ще за часів президентства Байдена. Вона фігурувала в якомусь там по рахунку плані перемоги. Я просто збився рахувати. У нас був і план стійкості, і план перемоги, і потужний план перемоги, і план миру, і план Зеленського, і український план миру. Так от, в одному з останніх планів, який розглядався і представлявся, до речі, президентом в Верховній Раді, якраз були таємні протоколи, так звані, і в цих таємних протоколах йшлося про, власне, оцю угоду, що Україна пропонує Сполученим Штатам брати участь в спільному управлінні, ну, там, певними нашими видобутком наших корисних копалин. В угоді, що показово, ну, за ті інформацію, яку ми маємо в цьому проєкті угоди, немає нічого про атомні електростанції, але ну, це насправді нічого не означає, тому що під поняття критична інфраструктура можна підвести все, що завгодно. І мова може йти в тому числі про порти і багато інших якихось речей. Так що маємо отаку цікаву історію, вона сплела зараз, і тут є, ще раз повторюю, певна логіка, оскільки американці її передали Україні. Зрозуміло, може виявитися, що, по-перше, озвучені були певні положення, які не відповідають дійсності, але в цьому в мене, чесно кажучи, є сумнів, оскільки багато тут вже, ну, надто багато співпадінь з попередніми якимись моментами, які цієї угоди стосувалися. Другий момент, зрозуміло, над угодою можна попрацювати і треба попрацювати. Міністр фінансів США сказав прямо, і тут треба віддати йому належне, що ми передали Україні, Україна тепер може її розглянути, подумати, що там треба залишити, що треба прибрати, яким чином це зробити. Тобто, в принципі, американці до цього ставляться спокійно, ми вам передали, а ви вирішуйте. Але очевидним є той факт, що якщо, наприклад, Україна категорично відмовиться щось таке підписувати, або, наприклад, дуже сильно поміняє там всю суть цієї угоди, ну, що це сподобається американцям і що це конкретно сподобається Трампу. Трамп може цим якраз скористатися, на жаль, не на нашу користь, і сказати, що ми хотіли вам такі гарантії надати, ви, ну, і хоча їх там немає, ви відмовилися це, власне, брати. І тому там до побачення, да, ми умиваємо руки і взагалі не збираємося з вами там мати далі справу. Ну, я сподіваюся, що до цього не дійде. Все ж таки слід розрізняти таку угоду чисто економічну і спроби допомогти Україні завершити війну і допомогти протистояти Росії, але імовірність такого, вона, в принципі, існує і вона є достатньо великою. Але дивіться, насправді публікація навіть таких положень, вона може бути певним шансом для України. Вона може стати для нас дуже непоганим приводом для того, щоб почати публічну, це важливе дуже уточнення, дискусію стосовно того, як може виглядати така угода. Ну, наприклад, там можуть бути такі пункти про те, що Росія визнається агресором, і, наприклад, ключові пункти цієї угоди стосуються в першу чергу тих територій, які є тимчасово окупованими. Тобто Сполучені Штати кажуть, що ми хочемо допомагати Україні щось там видобувати, розробляти, а оскільки це стосується власне територій, які зараз під тимчасовою окупацією, то ми допоможемо або їх звільнити, або будемо якби допомагати Україні на перспективу їх звільнити і повернути до складу держави у відповідності до міжнародних договорів, у відповідності до Конституції України. Ще один надзвичайно важливий момент: розгляд такої угоди не може бути прихованим. Підготовка її, підписання цієї угоди повинна відбуватися в суворій відповідності до Конституції України, законів України, в тому числі в нас є закон про міжнародні договори України. Я знаю, що в Офісі президента воліють про це не згадувати, і ми маємо такі кричущі порушення, коли в нас очільником делегації є людина, яка за посадою не може таку делегацію, ну, взагалі очолювати, я маю на увазі міністра оборони, і говорити там про завершення, наприклад, війни або про якесь там перемир'я. Але, ну, як казав Кравчук, маємо те, що маємо. Да? Так от в цьому плані з угодою так не пройде, оскільки за угоду треба буде голосувати в Верховній Раді, а американці вимагають її ратифікації. Це дуже важливий момент. Верховна Рада України повинна більш активніше включатися в ці процеси. І мова йде не про те, що якийсь окремий народний депутат зливає, скажімо так, особливості цієї угоди, тому що інші депутати, спілкуючись з американцями, казали про певні моменти, які там можуть бути присутні, і вони публічно про це говорили. Це повинно відбуватися взагалі на рівні презентації такого проекту, який може бути потім винесений на розгляд в парламенті. І всі народні депутати, вони повинні бути до цього дотичними, оскільки ратифікацію проводить парламент, парламент повинен все це розглядати, викликати профільних міністрів, задавати питання, отримувати відповіді, вносити зміни, ну і потім думати, голосувати чи не голосувати. Якщо от все це зробити, то ми тоді можемо отримати якийсь нормальний проект, який буде як в інтересах США, так і, що найголовніше, в інтересах України. Ну і ще найважливіше, мені здається, що час президенту записувати чергове звернення, де чітко говорити про те, що ми, а, принципово не проти подібної угоди, б, самі пропонували це зробити американцям, і в, озвучити ті червоні лінії. Я розумію, що це вже словосполучення дуже дискредитоване, але по-іншому сказати складно. Озвучити ті червоні лінії, які Україна не може переступити навіть в контексті підписання угоди з такою країною, як Сполучені Штати Америки. І тут слід не забувати про одну дуже просту річ. Люди по типу Трампа, які є президентом Сполучених Штатів, вони люблять перемагати, але вони і поважають сильних, тим, хто готовий з ними говорити на рівних, і тими, хто готовий відстоювати аргументовано свою позицію.
Історія з тим, що ми підлаштуємося і зробимо приємне американцям, вже закінчилося дуже погано. Он до сих пір не можуть знайти, де там забули той пояс Усіка, який Зеленський возив з собою в овальний кабінет на зустріч з Трампом. Тут треба мати чітку ґрунтовну позицію, спиратися на парламент, не забувати, що ми парламентська президентська республіка, а парламентарі є представниками всього українського народу. Ну і чітко зазначати, що взагалі-то надра і все інше належить саме українцям. І українці, так, через своїх представників, але такими представниками не є міністри і навіть не є в повному розумінні президент, передусім це є народні депутати, можна такі питання розглядати, виносити потім в сесійну залу і, власне, голосувати або не голосувати за них. По всьому іншому будемо мати тоді дуже велику проблему, і угода буде негарна, і, власне, це буде схоже на якийсь там грабунок, чи як це називають, знаєте, колонізацію певною мірою, або взагалі будемо мати серйозний внутрішній конфлікт, коли якась частина політичних партій це категорично не підтримує, і в результаті це негативно вплине на загальну підтримку, яку Україні надають Сполучені Штати Америки. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!